Дівчата, перше слово у вас там, де три крапочки, каша, другий загін. Носочки, хлопці, у вас перше слово носочки, вставляйте. Носочки, третій загін. Мама. Дівчата, у вас слідуюче слово мама. Четвертий загін. Банан. Хлопці, ваше слідуюче слово банан. П'ятий загін. Хто? Вожата. Дівчата, ваше слідуюче слово вожата. Так. Сосиски, хлопці, ваше слідуюче слово сосиски. Бачите, хто за чим скучає? Шостий загін за сосисками. Перший загін, ваше слово? Пташечка. Дівчата, ваше слово пташечка. Хто? А, ні, не пташечка, клубничка, полуничка. Другий загін. Швабра. Хлопці, слідуюче ваше слово швабра. Третій загін, одне якесь слово. Пельмені. Хлопці, ваше слово Ні, дівчата, дівчата, ваше слово пельмені. Дівчата, ви встигаєте? Пельмені. Ще багато у вас слів там? Галоші? Хлопці, ваше слово галоші. Боже мій. Дівчата, ваше слідуюче слово божевілля. Шостий загін. М'яч. Хлопці, ваше слідуюче слово м'яч. Перший загін, ваше слово. Хто? Тихо, діти, тихо, я не чую, що каже перший загін. Мурашки чи мурашка? Мурашка. Другий загін. Віник, хлопці, ваше слово віник, третій загін. Сок, дівчата, ваше слово сок, сік. Хлопці, ваше слідуюче слово чупа. Діджей Чупа, я так зрозуміла. Далі, п'ятий загін. Піца, дівчата, ваше слово піца, шостий загін. Було вже. Була. Черепашка, хлопці, ваше слово черепашка. Ще, дівчата, скільки? Ще два. Перший загін.
Квочка. Квочка. Ну все, вже буде квочка. Другий загін. Кетчуп, хлопці, ваше слово кетчуп. Третій загін. Перепілка? Дівчата, у вас вже немає слів? Все, дуже добре. Отже, щойно ми з вами написали найсумніший лист мамі додому. Слухайте уважно, зробіть абсолютну тишу, тому що це має вийти дуже смішно. Найсумніший лист, але він буде дуже смішний. Отже, у минулому конкурсі у нас ніхто не переміг, тому кого ви хочете почути першими? Дівчат? Давайте, дівчат. Все. Робимо абсолютну тишу, тому що потрібно почути кожне слово.
Моя люба каша. Пишу тобі сконць мама. У мене полуничку свиснули, вожату і ще білу пташечку. Я не їм. Сплю іноді, коли дозволять, тобто в пельмені між божевіллям на мурашках. Будять нас всіх. Я стомлена. Іноді мене душать, коли комусь не вистачає піци, бо нас багато. А взагалі все добре. Колись навіть посміхалась, а зараз мене б'ють. Все, я тікаю, бо на мене напали з віником. Твоя квочка.
Тож ваша очередь, так. Насправді це все неправда, це просто дівчата придумували найсумніший лист. Вони хотіли розчулити маму. І ви теж. Все, слухаємо уважно, тому що зараз стане ясно, хто переможе у слідуючому конкурсі.
Дорогі носочки, бананом пишу вам з табору сосиски. Хочу сказати, що дуже сумую за домівкою, маю швабру поїхати додому. Тут погано годують, зручно спати, повно галошів, потріскані м'ячі, жодних віників, нудно. Також мене ображає чупа, не випускають на двір. Люблю, цілую, хочу додому. Забери мене звідси. Якщо до тебе дійшла ця черепашка, то я вже тікаю. Твій кетчуп.
А давайте насправді запитаємо, настільки все погано? Вам тут подобається? Оплески самим собі. Сьогоднішня наша вечірня програма мала на меті показати, що тяжко в житті бути і хлопцем, і дівчиною, але насправді все у нас добре. Отже, слово надаємо нашому журі.
Слухаючи ваші чарівні листи додому, зважаючи на те, що всі загони попрацювали таким чином, що ваші слова були найчарівніші в листах, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що більше всього ми насміялися з того листа, який писали кетчуп. Бананом притом писал. Ну и замечательное, наверное, письмо все-таки было у курочки, у квочечки, простите. Я думаю, что Квочечка писала кашей, и поэтому два письма получились очаровательными. А учитывая то, что вы настолько поддерживали ваших участников, которые менялись на протяжении всей программы, я думаю, что призы сегодня получат все.
Отже, у сьогоднішній нашій вечірній програмі перемогла дружба. Прошу вожатих підійти та отримати своїм дітям солодкі заслужені призи. Дякую всім за увагу, дякую за активну участь. І хочу сказати, нумо, хлопці і дівчата, на нашу яскраву танцювальну дискотеку.